Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо одноканальний підсилювач звуку від компанії Kicx, серія HeadShot, модель H S двадцять один двадцять. Постачається в фірмовій упаковці підсилювач. Всередині у нас знаходиться дистанційний пульт управління з проводом підключення, монтажний комплект, інструкція з гарантійним талоном і сам підсилювач. Підсилювач невеликий по розміру, але надпотужний. Доволі важкий, корпус повністю металевий в даному підсилювачі. З однієї сторони у нас знаходиться підключення каналу, роз'єм для дистанційного пульта, також ер це а роз'єми і звукові налаштування. З іншої сторони кулер і е, роз'єми для живлення дванадцять вольт. По характеристикам, е, номінальна потужність при підключенні опору чотири Ом буде вісімсот ват на, на канал. Якщо опір буде два Ом, це буде потужність тисяча триста п'ятдесят ват. При підключенні опору один Ом номінальна потужність буде становити дві тисячі сто ват.